А не по місцю правопорушення.
Тоді справа розглядається на місці
Да, он не может быть свидетелем и судьей в одном лице.
На улице?
Постанову виноситься?
Да.
Да. На місці вчинення? За місцем вчинення. Ну ви, я поняв, ви про рішення Конституційного суду розмовляєте зараз. Ну як?
І поліцейський повинен оцінювати докази.
Ну, оно в управлении вообще, они в УПП
Коментувати я вам не зможу.
А те, що він сам побачив, це не є доказом.
А вот по поводу этого вы ошибаетесь. Если в экипаже два, если два.
Ну, я не помиляюсь, я з вами не погоджуюсь, ви не погоджуєтесь зі мною.
Не, должностное лицо не может быть проходить по данному делу, проходити свідком.
Це особа, яка виявила. Ну чому? Як?
Другий напарник може написати рапорт, бути свідком.
Дивіться. Ви коли-небудь бачили виклик, повістку до суду, яка приходить співробітнику поліцейському, коли оскаржується постанова? Там зазначено чітко, викликаємо вас як свідка, що одного, що іншого.
Так це стандартна форма.
Ну, стандартна форма. Тобто вам все не підходить. І так не так, і так не так.
Мене коли по 185 затримували, то відповідач був, співробітник поліції.
Я не можу кожну конкретну ситуацію, зараз ситуація вже може бути, самі розумієте, скільки. Я говорю загалом, хіба це правильно, що хтось буде там порушувати, так, на очах перетнув подвійну суцільну, давай сертифікат на очі, давай ще. Ну це ж суперечить здоровому глузду.
Ні, так сертифікат. Якщо троє, питань немає.
Ви поняли, я обобщаю.
Якщо троє в екіпажі, питань немає. Двоє пишуть, один складає адмінматеріал. Нема питань. А якщо двоє, то ніяк не може.
Так в этом протоколе же не будет фактичных данных.
Протокола немає. 258 стаття трактує в сфері забезпечення безпеки дорожнього руху винесення постанови на місце. Протокол не складається.
Да, ну а я имею в виду рапорт, извиняюсь, рапорты.
Рапорт, а чому? Рапорт – це такий документ, який можна долучити до будь-якої справи.
Так вот, смотрите, у меня к вам. Так в рапорте в самом не указаны фактичні дані. В рапорті є ваше бачення, а не фактичні дані. То як цей рапорт може бути доказом?
Це ваша думка, що він не може бути доказом.
Це не думка, це так воно так і є.
Думка, це на суді вже доказано не один раз.
Ви так вважаєте, що ви побачили, написали там. То цей рапорт не має нічого.
Людина, яка складає адмінматеріал, є заінтересованою особою. Вона не може бути, не може зацікавлена особа.
Ну в чому вона зацікавлена? От в чому вона зацікавлена в забезпеченні громадської безпеки, в забезпеченні безпеки громадян.
Це ваша думка. Це ваша думка. Суди відклоняють цю думку.
Ви зацікавлені в написанні постанови.
Суди відклоняють. Вони не беруть до уваги ці рапорти.
А чому ви так думаєте? Откуда ви взяли, що ми зацікавлені в написанні постанови?
Ну, того, що ви підходите і зразу пишете ту постанову.
Якщо громадянин порушує чи громадську безпеку, чи громадський порядок, чи правила дорожнього руху, чому б не притягнути його за це до відповідальності? Як ви вважаєте? Чому, на вашу думку, обов'язково треба не складати і не притягати?
Ні, не обов'язково, не обов'язково.
Ви ж, ваша ідеологія.
Там при винесенні, чи як воно там кажеться, цієї постанови треба враховувати там стан, майна, території.
Ну, а дивіться, якщо, так, дивіться, я вам,
33, по-моєму, чи 32.
Стан, майно і все інше.
Все, да.
Якщо санкція статті передбачає тільки 255, це дивіться, чітко можна врахувати, воно завжди враховується, але немає у нас вилки штрафів, ви ж самі розумієте. Якщо було 255 340, то майновий би стан би там би на той би мінімум би і впливав, погодьтеся зі мною. Як можна, щоб майновий стан впливав, якщо вилки немає, і є 255, як по 130 може це влиять, там, ну це суддя вже користується тим же самим законодавством там, при розгляді справи.
А, ну так є ж. Не, ну в разных ситуациях по-разному ж все.
Независимо от того, кто человек не реагирует. Да, тоже есть такое понимание, есть такое понимание. Но для начала, понимаете, должно быть доверие, человек должен спокойно, понимаете, спокойно. Он же сами просто спокойно. Понимаете, находиться спокойно, потому что, знаете, скажем так, я скажу, не все, но часть из них просто делали такие вещи, которые заставляют людей. То есть, да, как бы, как говорится, в семье не без урода, согласны?
Да.
Поэтому хотелось бы, так все в ваших руках. Правильно. Ну так я же говорю, есть командиры, есть руководители, которые должны максимально просто отшлифовывать народ и дать понять.